Привіт, мої любі українці, гості України. Наш верховний головнокомандувач заявив, що готовий поступитися українськими територіями заради переговорів. А він у нас спитав з вами, чи ми готові до цього, чи ні?
Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території. Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде. Якщо наші союзники вважають, що нам потрібно перейти на дипломатичний шлях,
І я вважаю, що ми готові перейти на дипломатичний шлях і що за столом перемовин повинні бути Сполучені Штати Америки, Європа.
Україна і Росія.
І якщо верховний головнокомандувач не справляється зі своїми функціями і завданнями, я вважаю, що треба тоді або віддати владу комусь іншому, або все ж таки провести вибори.
На сайті Центральної виборчої комісії у січні двадцять п'ятого року відновили доступ до інформації про вибори. Ну, власне, з початку повномасштабного вторгнення була закрита е, ця інформація з міркувань безпеки. Виявляється, не можна було подивитися результати виборів. <laughs> Цікаво.
Чомусь українцям верховний головнокомандувач і його зоряна команда постійно замилювала очі, що вибори провести неможливо, тому що на окупованих територіях люди не зможуть проголосувати.
Ну, скажімо так, перемогу, набравши триста голосів. Є такі випадки, особливо на Донеччині, там, ну, я не вважаю.
І тому що військових будуть обмежені права щодо виборів.
В країні з е, мінливою лінією фронту, лінією бойових зіткнень, вона не дає можливості чітко розуміти, як їх проводити, ці вибори.
А як же тоді проводились вибори після чотирнадцятого року?
І неповний склад нині. Чому? Тому що в нас дуже багато окупованих територій, немає представників Криму, які мали би бути присутні в парламенті, які мали би, яких мали би обрати кримчани. Немає представників Донбасу, тобто Луганської, Донецької в повному складі, а лише уламочки десь там шматками позаходили. Тому цей склад і ця форма, і цей, і цей кодекс, який є, як, за яким працює нині діючий парламент, він абсолютно неефективний.
Якщо верховний головнокомандувач розумів, що він не поверне території,
Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території.
чому він тоді не провів вибори президента? Поки була одна адміністрація в Америці, він їх не проводив. Прийшла інша, оп, а з'ясовується, що провести вибори можна. Ви розумієте, в чому справа? І вже люди на Донбасі можуть проголосувати, і військові. Так давайте тоді розберемося. А в чому проблема проголосувати людям на Донбасі? Справа в тому, що люди з окупованих територій, які нібито не можуть проголосувати, за яких так піклується команда Верховного головнокомандувача, Ці люди вже давно або поїхали до Росії, або загинули, або переїхали на неокуповану територію України. Ті, хто дійсно українці і залишились з українським паспортом. І саме ці люди без питань проголосують. Нема проблем. Навіщо людям було брехати і казати, що там якісь проблеми для цих людей? Інше питання. Військовослужбовці не зможуть проголосувати.
Як зможуть балотуватися наші військові, до прикладу, або е, внутрішньо переміщені особи, які вже виїхали за кордон, їх за даними до семи мільйонів. Тут величезне питання. Ну і, звісно, сам механізм. Як вони зможуть проголосувати?
Повірте мені, коли сьогодні на фронті опиняються інваліди і багатодітні батьки шляхом бусифікації, я думаю, ця зоряна команда забезпечить прозору можливість цим людям проголосувати за президента України і обрати своїх народних депутатів України. Свіжих, нових, тих, яких менше брешуть. Але чомусь розказують людям, що щось там неможливо. Та хватить брехать, все можливо. Все просто і прозоро. Гляньте, прийшов Трамп, сказав, щолкнув, все можливо. Готуються вибори. Повідкривалися зараз повністю всі реєстри щодо всіх парламентарів, президентів і так далі, далі, далі. І повним ходом закупаються сьогодні бігборди, білборди, рекламні майданчики і піде повна підготовка до виборів. Це означає, що вибори будуть, і це означає, що, дай Бог, скоро кінець цій довбаній війні.